Так, друзья, всем привет! Сьогодні готуємося до посіву соняшника. Гербіцидимо. Тут уже загербіцидили дев'ять гектар, зараз він там клинок пройде. Заправилися. Короче, ось такий у нас гербіцид. Основа. два літри даємо. І вилили, це прошлогоднішній був. Отакий ось очки. Гренфорд дев'ятсот, оце то хло. Ну, работало в том году. У нас оставалось якраз почти на один оприскуватель сім літрів і літру добавили того. Льємо сто п'ятдесят літрів на гектар, якраз оприскуватель на чотири гектара. Хочемо зараз побризкати двадцять один гектар. Тоді виїжджаємо культивувати сразу же. Вже тут добризкали. Зараз нам ще дванадцять гектар. І все. Виїжджаємо сразу культивуємо. Може, за сьогодні закультивуємо двома тракторами. І завтра сіять будемо. Сіять будемо белу. Хочемо попробувати белу. Покажу, яку купили. А так, я ж кажу, отакий гербіцид. Не знаю, работає все. В тому году теж таким брали. Ну, буде работать. Бачите, яким воно цветом. Осталося там он чотири літри. Якраз ще на два гектара. Ну, там ще каністра у нас. Ну, вот такі діла. Мішає, то що заливаємо в кінці яд, щоб не пенилося. Воно і так підпенює вже. Ну нічого. Я ж кажу, зараз побризкаємо влаги. Такої в нас ж дощі там он передають, не знаю, хочемо це ж двадцять гектар вкинуть.
Влага вроді би присутствує. А ну-ка. Бачите. Ось. Ну, глибоко. Ну, сажалка буде ложити, я думаю. Сире. Оці ж бугорки ось розрівняли і дивимося. Ну, ось очки, бачите. Влага присутствує. Ну, подивимося. Хочемо вкинути, бо, я ж кажу, дощі там передають, чи будуть вони, чи не будуть. Щось в цьому году щось давно довго вже дощів немає. Пшеничка там он, надо доща. Бо й морози були ж придавили її. Така була пшениця бомбічна. Ну, подивимося, що воно буде. А ще вітер сьогодні трохи. Ну, то бризкали не було, а це вже опять піднімається. Воно якось поривами. Ну нічого. Зараз е, заїдемо на, туди на десять гектар і подивимося. Як там, ну нормально. Зараз будемо, як будемо культивувати, будемо теж по діагоналі. Тільки це було сюди, а тепер будемо отак от діагональ держати. І буде нормально. Щось буде. Ну, зараз переїжджаємо туди і там включуся вже, підзніму, покажу, що воно і як. На краях, понятно, що влаги, наверное, немає. Ну, можна глянути. Та ну, бачите, ось очки тверде, ну тут влага. А оце вже все сухе. Ну, зараз включусь там, теж підзніму, покажу. Так. Вже на другому куску тут десять гектар. Залилися вже. Теж його заканчуємо. Трохи не хватило, зараз буде їхати по тих же ж самих слідах. Тут було, ми тільки другий год тут обрабатуємо ноутіл. Це ми його тоді перший год оце вспахали. По влагі. По влагі, звісно, трошки інтересніше. Бачите, теж влага є. Ось, ось муляка. Ну, містами. Це тут що на краю тут багато крутилися, а туди далі ще лучше. Ну така земля.
Непогано, короче. По сто п'ятдесят літрів льємо. Потрохи не хватило, зараз ще треба буде, бо там ще за посадкою два гектара. Їх треба буде теж забризкати, а тут осталось три, а оприскуватель на чотири. Крило что-то ушло. На гектар треба буде ще долити. Ну нічого. Ну а так, діло йде. Потихеньку бризкаємо. Цю метку заберу. А тут стоїть ось метка. Ну нормально. Зараз тут ринемо влагу. Що у нас по влагі? Ну, бачите, ось очки. Ось, де не затоптане. Це все, бачите, яка земелька. Я думаю, що нашу У П С будемо піднастроїмо, щоб ложила хай глубже. Ну, щоб е- мокре ложила. Та там вроді би і дощі передають, ну лучше положимо в мокре. І буде все нормально. Земля, я ж кажу, тут був ноутіл. Та можна отут ось ринуть. Бачите, яке воно. Дивіться. Отака земля тут. Будемо сіяти із карбамідом. Небагато. Десь п'ятдесят кілограмів на гектар буде йти. Може більше, там буде видно. Багато не будемо давати. Подивимося, як воно тут покаже. Все. І тут буде Белла теж посіяна. Белла загранична, не українська буде. І не Франція вроді би. Ну а так, діло йде. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.